Вітаю, ви на каналі Dmytro News. Друзі, сьогодні ми бачимо новину про те, що Сполучені Штати наклали санкції на суддю Вовка і ще деяких осіб, які підозрюються в тому, що вони брали хабарі, руйнували судову систему і навіть втручалися в систему державного керування. Я хочу вам сказати, що це відчайдушний крок наших закордонних партнерів, який був повністю спровокований тим, що реформа судової системи стала в глухий кут. Про це ми вже говорили на каналі Dmytro News, говорили в тому ключі, що маємо справжній цугцванг у позаштатних радників Банкової, тому що якщо вони реформують судову систему, приберуть Вовків, Аблових і Львових з судової системи, то їм доведеться відповідати за їх корупцію, за їх оборудки і за те, що вони порушували відверто закони воюючої країни. Тому, шановні глядачі, і відбулася ця масштабна акція. Я хочу сказати, що саме зараз в Верховній Раді є кілька дуже сумнівних законів, які, по-перше, підважують під вплив влади Конституційний суд, саботують роботу над створенням Вищої ради правосуддя і відверто всі ми бачимо, як кришуються одіозні діячі корумпованої судової системи на чолі з такими просто зірками, які записали плівки Вовка відомі, і тому наші партнери реагують. Я хочу подякувати всім, хто слідкує, і всім, хто висвітлює цю тему. Це канал «Є питання», це Андрій Смолій і Тарас Чорновіл з фейсбук-сторінки Андрія і з фейсбук-сторінки Тараса В'ячеславовича я і дізнався про цю новину. Також я дуже сильно раджу вам прочитати статтю в інтернет-публікацію на сайті Радіо Свобода. Подивіться, там є посилання на розслідування команди «Схеми» про все, що відбувається в судовій гілці влади. Я говорю про це, тому що це дуже загрозлива історія відносно того, що в нас є чіткі критерії вступу до Євросоюзу. Ми, фактично стікаючи кров'ю під час російсько-української війни, отримали пропозицію до членства в Євросоюзі. Ми маємо чіткі аргументовані вимоги від Європейського Союзу відносно тих реформ, які критичні, граничні, які ми можемо виконати або не виконати, і відповідно опинитися або <clears throat> далі під оцим впливом Російської Федерації, або доєднатися до сім'ї європейських народів, в яких вшановують перш за все право, суди і державні інституції, вшановують свободу слова, вшановують чесні вибори. І саме вибір між <clears throat> двома моделями, тоталітарної, авторитарної і європейської, а точніше сказати, загальносвітової демократичної, і є тим, за що фактично ми зараз воюємо. Я дуже прошу вас поставитись до цієї теми дуже уважно. І я хочу сказати, що сьогодні ввечері в 18 годині ми з Тарасом В'ячеславовичем Чорновілом проведемо стрім, на якому обговоримо ті підстави, ті обставини, які виникли для того, щоб вже відкрито говорити про те, що єдиний важель, єдиний спосіб тиснути на позаштатних радників Банкової, які фактично зараз підміняють собою українську владу, це вводити санкції. Нагадаю вам, друзі, ганебну історію з плівками Деркача. <clears throat> Не плівками, а плівками саме, я так це називаю, тому що 2 роки пройшло від впровадження санкцій по Деркачу і Дубінському, а вже через 2 роки про це заговорили в Україні і стали це визнавати. І лише від нас з вами залежить те, наскільки резонанс відносно судової системи, відносно судової реформи, відносно того, що є кришування і навіть називаються прізвища Татаров і Смірнов, оцих смотрящих за вовками і їх подібними, комунікаторами з владою. Якщо ми будемо про це говорити, в нас є всі шанси на те, що ми в цій війні за те, щоб наша держава реформувалася і стала європейською, маємо шанси отримати перемогу. Якщо вам здається, що від вас нічого не залежить і ви маленькі вінтики, то повірте, це фраза просто Іллі Киви, який і є апологетом російської пропаганди. Тільки Росія змушує всіх своїх громадян повірити, що від них нічого не залежить. В Україні все геть по-іншому обстоїть. Ще раз про санкції. Санкції впроваджені в рамках закону Магнітського. Санкції впроваджені на суддю Вовка і його поплічників за те, що вони брали хабарі, за те, що вони руйнували судову систему і втручались в українську владу. Нагадаю, що закон про знищення ОАСКу був поданий президентом, і він лежить в Верховній Раді вже не перший рік, друзі. Розумієте? Тобто є певна Відмінність між заявами, які ми чуємо і в рамках єдиного марафону, і на всіх офіційних українських трибунах, і реальними діями. Слідкуємо за ситуацією. Я розумію, що введення санкцій проти українського судді американським правосуддям – це крайня гранична міра. Я прошу вас, не мовчіть на цю тему. Всі посилання, які дадуть вам більшу інформацію про санкції, які нещодавно були введені проти судді Вовка і його поплічників, будуть знаходитись внизу в описі під цим відео. Щиро дякую, запрошую о 18 годині сьогодні, у суботу, на стрім з Тарасом Чорновілом, де ми розберемо всю ситуацію з санкціями і з реформами, і взагалі з тим, що в нас зараз складається, який пасьянс по цій непростій темі. Дякую вам, щиро ваш Dmytro News. До побачення.